Здорово, козаки! Я Андрій, і ви на каналі MarmaSM. З назви відео зрозуміло, що сьогодні мова піде про топову двохтактну двісті п'ятдесятку Husqvarna T E двісті п'ятдесят i. Відразу хочу наголосити, цей апарат не іграшка, а справжній бойовий хард ендуро, тому брати його початківцям не рекомендую, адже розкрити свій потенціал він зможе лише в руках професіонала. А у мене в Інстаграм ти знайдеш величезну різноманітність оригінальних товарів від Мотюль, а також авто і мотозапчастини по дуже приємним цінам. А ми продовжимо. Також треба розуміти, що після покупки вам доведеться вкласти непогані гроші, щоб допрацювати цього звіра. Наприклад, захист переднього та заднього гальмівних дисків, вентилятор, захист резонатору, захист рук та багато іншого. Чимало часу доведеться провести з підвіскою, хоч вона і топова, але налаштували її під райдерів вагою сімдесят-вісімдесят кілограмів. Розповівши про всі нюанси, можемо переходити до характеристик. Серцем цього апарата виступає потужний двохтактний інжекторний двигун рідинного охолодження, який має шестиступінчасту коробку передач та непогані низи. Комплектується топовою підвіскою від White Power у вигляді масивної вилки перевернутого типу та моноамортизатором з прогресією. Суха вага мінімальна, всього сто п'ять кілограмів, а завдяки своїй конструкції відчувається максимально легко, тому любителі маневрених рухів сто відсотків цінять. Гальмівна система, як і зчеплення, встановлені від Магури, навіть в найскладнішій ситуації вас не підведуть. Під кінець зазначу, що ця модель поважається і є популярною в колах професіоналів, тому якщо ви один з них, сміливо дивіться в бік цього байку. Також буду радий обґрунтованим коментарям стосовно даної моделі. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео та підписуватись на мої соціальні мережі. Дякую за перегляд. З вами був MarmaSM. Разом до перемоги!